А всюди, як пані Олю, всюди була зрада, розумієш? Прийшла радянська влада, комсомол, записалась дівчина в комсомол, розумієш, стала трактористом, чи вже робили МТР, буром і так далі на трактористів. Почалася війна, вона з ними втікає. Розумієш ти мене? Втікає в Росію. Чого треба їхати? Війна ще скінчила в 45-му році, вона і тут. Повернулася в село. І вони з нею входять, розумієш, ті повстанці, розумієш, стволом я видів тоді, бо я був присутній, попід руку, то так вона доложила. Доложила, що вони в селі квартирують. А КГБисти то всі люди, знаєш які. Там розкинули вночі пара чоловік, там по всьому селі розкидали, розумієш? І по селі ранили одного, розумієш? Вона не знала, що де вони квартирують, де їх криївки, вона того не знала. Їх ранили, а вони все стріляли по ногах, аби взяти живого, розумієш, їм їх вбити, то вже нічого не буде. А візьмуть живого, то візьмуть за язика, то що викажуть, ще більше матеріалів дасть. От, і так все стало, розумієш. Взяли, розумієш, того ранили, вона її ще все одно не розоблачили, і вона за то. Як його потім, де вона робила перев'язку, там шукали і знайшли. Коло керниці була криївка. Один вийшов живий, живого взяли. А той, що був ранений, так що був там, той собі приложив гранату під голову, ще кулочку був на пальці, видів. Ось там все розорвав. А той почав видавати всі криївки, де що знають, розумієш ти мене. І то вже повело і повело.
А то всі були зі села хлопці, знаєте, хто там був тоді в тій криївці?
Усі з села були.
А фамілії пам'ятаєте, імена?
Та що не пам'ятаю? Тобі треба сказати фамілію. Було на одній криївці так. Щедрик Василь. Ти будеш записувати?
Ні, ні, я дивлюся, бо в мене тут є список, ви говоріть, а я собі перевірю.
Щедрик Василь, Гешпіль Василь.
Гешпіль Василь.
Є такий?
Є.
Гешпіль Василь, Мученик Гриньо. Мученик, то вже маєш три.
Мученик Григорій.
Є. І четвертий Мисак Геньо.
У мене тут трошки інакші прізвища. То там, де НКВДисти оточили криївку, та?
Там ще Так, ще співали, ще гімн співали.
І підірвалися гранатами, так?
То була перша криївка.
Ого.
У другій криївці був Щедрик Іван, його Стасів Семен, Кащій, ні, Магаль Іван. І четвертий, хто то ще був?
Як ти ще писав? Не Висак, чи ну, когось Стасів Дяків.
Мгм. А ту другу криївку як знайшли?
Ну, десь шукали вже, не знаєш, вже як шукали, за довгенько було, не підслідили за ними.
А то де вона була, та друга криївка?
Друга криївка була туди, як їздити за журавна на пас близько.
І там хтось вижив, чи всі по...
Ні, та всіх чотирьох побивали, нікого живого не виділи.
То вони побачили самі себе.
Самі ще порозстрілювали.
Самі себе, так.
Так.
Мгм. А ще були випадки з криївками, що знаходили?
Ще була криївка, то вже я ходила облава, ще їх був той Михайло Табака і ще Стасій Яч.
Угу.
То їх два їх теж ще порозстрілювали.
Мгм. А ту першу криївку в якому році, не пам'ятаєте, знайшли?
В 46-му.
В 46-му, так? А ту другу того самого року чи ні?
Того самого року, що до року.
І тоді останній раз, як той Табака Михайло, ви кажете, з ним ще хтось був?
Ще був один його помощник, Стасів Яч.
То вони як їх на гарячому зловили, вони могли втікти?
Ні, в Криївці там знайшли їх.
То теж в селі вашому?
Ну, то недалеко, то в селі нашому, так.